Привіт, малята! Всі ви знаєте, яка зараз пора року? Так, осінь. А як ви гадаєте, вся осінь однакова? Ні, осінь різна і ділиться на умовні періоди. Рання осінь, золота осінь, пізня осінь або підзимок. А чи всі ви пам'ятаєте осінні місяці? Давайте пригадаємо їх, послухавши казку. У матері осені було три сини – вересень, жовтень і листопад. Вирішила вона відвідати їх, побачити, як вони господарюють. Завітала до старшого сина Вересня. Потішив її веселий, багатий та щедрий вересень, зібраним урожаєм у садах і на городах, пригостив запашними грушами та рум'яними яблуками. Задоволена осінь вирушила до середнього сина, жовтня. Він зустрів її різнобарвними кольорами, постелив золоті килими, та не було йому часу навіть поговорити з матусею. Жовтень все малював, малював, розмальовував. Помандрувала осінь до найменшого сина, листопада. Хотіла його обняти та приголубити, та не було часу на це у листопада. Він гнівно роздував вітер, струшував листя з дерев та лякав холодом птахів і звірів. Тож повернулася додому стомлена осінь і заснула на цілий рік. Ну що, пригадали осінні місяці? Давайте повторимо їх назви. Вересень, жовтень, листопад. В ці осінні місяці ми спостерігаємо природні явища, притаманні лише цій порі року. Дні стають коротшими та прохолоднішими, а ночі, навпаки, довшими. На ці зміни першими реагують дерева. Листя на деревах і кущах жовтіє і згодом опадає. Опадання листя називається листопадом. Листопад – чудове явище природи. Опале листя дає деревам можливість відпочити. А зараз давайте з вами пограємо і скажемо, осінь яка?
Осінь яка? Сумна. Осінь яка? Золота. Осінь яка? Дощова. Туманна. Осінь яка? Сонячна. Холодна. Осінь яка? Жовтолиста, чарівна. Осінь яка? Різнокольорова. А ще врожайна. Осінь яка? Запаслива, вітряна. Осінь грибна, мокра. Осінь яка? Золотокоса, сіра. Ось яка різна буває осінь. Милуйтеся осінніми днями, спостерігайте за осінніми змінами, насолоджуйтесь кожною миттю. Ну а на сьогодні все. Бувайте, малята!